У Вінниці філармонічний сезон відкриють спільним концертом двох оркестрів. 1 жовтня вінницькі та маріупольські музиканти виконуватимуть твори сучасних українських композиторів та світових класиків. Частина коштів, виручених з продажу квитків, буде спрямована на потреби ЗСУ. У нас на зв'язку Ірина Швець, головний художній керівник Вінницької обласної філармонії імені Миколи Леонтовича. Мої вітання вам.
Добрий день.
Як виникла ідея спільного концерту?
До нашої філармонії звернулись представники Маріупольської камерної філармонії і розповіли про те, що щорічно в їх рідному місті відбувався фестиваль класичної музики «Маріуполь Класик», де брали участь найкращі виконавці класичної музики. Проте, на жаль, цього року вони також нам про це розповіли. Через війну фестиваль «Маріуполь Класик» не відбудеться в Маріуполі. Але було прийнято рішення, що фестиваль помандрує Україною. І ось вже камерний оркестр «Ренесанс» Маріупольської філармонії спільно з іншими оркестрами презентує концертну програму і у Львові, і в Івано-Франківську, і Вінниця також відгукнулась на творчу пропозицію Маріуполя. Адже, знаєте, ми вважаємо, що музиканти незламного Маріуполя повинні відчувати потужну підтримку колег з усіх регіонів України. І, можна сказати, таким чином наш Вінницький 86-й концертний сезон нашої Вінницької обласної філармонії відкриється під знаком солідарності з музикантами Маріуполя.
Привідкрийте трішки завісу і розкажіть, що очікує на глядачів, які композиції будуть виконуватись.
Будемо вже казати, музиканти об'єднаного оркестру презентують твори українських композиторів і світових композиторів. Це будуть класичні твори, наприклад, Миколи Лисенка, Кирила Стеценка, Йоганна Штрауса, а також сучасні композиції. Ну, Ллойд Вебер, «Призрак опери», Геннадій Татарченко, «Біла ворона», Богдана Фроляк, це обробка пісень Святослава Вакарчука і багато інших цікавих сучасних і класичних творів. А диригувати зведеним оркестром буде заслужений діяч мистецтв України та культури Польщі Георгій Курков, наш вінничанин, та заслужений діяч мистецтв України Василь Крячок, диригент з Маріуполя.
Чи можемо говорити про те, куди ж будуть перераховані кошти з квитків?
Взагалі, частина коштів від філармонійних концертів перераховується завжди на допомогу Збройним силам України. А якщо говорити про саме цей концерт конкретний, то частина коштів буде перерахована на потреби Вінницького військово-медичного центру, військовий шпиталь.
Дякую вам за небайдужість, за те, що вінничани так з легкістю приймають наших колег, тому що всі ми є українці. І лише додам, що запрошуємо приходити і насолоджуватись класичною музикою. Дякую вам, що доєднались до нашого ефіру. На все добре.
Дякую.
У нас на зв'язку Ірина Швець, головний художній керівник Вінницької обласної філармонії імені Миколи Леонтовича. А ми ж продовжуємо ефір далі.